Сьогодні у нас на огляді класичні блоки живлення, як в плані схемотехніки та своєї конструкції, так і в плані своєї бюджетності. Можна впевнено сказати, що ці моделі являються ветеранами ринку, і за довгі десятиліття було виготовлено навіть не десятки, а напевно сотні мільйонів подібних моделей. З'явилися вони ще за часів AT-комп'ютерів, а велику розповсюдженість здобули вже за часів ATX. Ці блоки живлення зазвичай виконуються на алюмінієвому шасі, тобто ось ця нижня наша полка, називаємо її так, з алюмінію, а верхня частина вже металева кришка. Тобто основний радіатор у нас знаходиться по цій площині, а не по всій площі блоку. На торці у нас розташовані клемники, спарені, також присутня захисна зручна кришка, яка суттєво підвищує безпеку використання. Хочу, до речі, відмітити, що у багатьох моделей Mean Well таких подібних кришок немає. Чому? Незрозуміло. Зазвичай всі ці моделі всередині дуже подібні по своїй конструкції, тому давайте проведемо детальний розгляд на основі однієї з популярних моделей на 10 амперів. В даному випадку це PTA 120 Вт, 10 ампер і 12 вольтна наша серія. Давайте її розберемо. Тепер так, крупний план. Сама звичайна компоновка. На вході запобіжник, фільтр та термістор, також присутній перемикач напруги 110 вольт, 220 вольт. Він у нас схований фактично в корпусі. Ось тут, бачите, що виглядає не надто зручно. Але з досвіду я скажу, що навпаки це дуже зручно, тому що дуже цікаві клієнти, вони не завжди помітять цю кнопку, хоча тут є маркування. Але, в принципі, щоб його переключити, треба пінцетиком всередину піддіти і зробити це перемикання. І не давати таку можливість якимось там дітям і так далі. Пара конденсаторів, типові транзистори 13007, що встановлені через термопасту, можемо побачити. Ось, бачите, біленька у нас термопаста. На виході діодна збірка 20 А 100 вольт, силові дроселі, 4 конденсатори у нас є, відповідно по 1000 мікрофарад, 16 вольт. Також відмічу, що в потрібних місцях вмонтовані саме Y-конденсатори, а не звичайні високовольтні. У даної схемотехніки є перевага: можна монтувати вхідні конденсатори на меншу напругу, ніж у зворотноходових блоків живлення. Тому тут 16 вольт для них цілком достатньо. Окрім того, так як тут застосовано TL494, яка має два підсилювачі похибок, то подібні блоки живлення теоретично можна застосовувати в якості зарядного пристрою без будь-яких переробок та модернізації. Справа в тому, що тут шим-контролер повноцінно контролює напругу та струм на виході. А якщо підключити на вихід акумулятор, то блок живлення має перейти в режим CC, тобто стабілізація струму. Проте є нюанс. Необхідно обов'язково перевіряти вихідний струм, щоб він був трішки вищий за заявлений. Адже якщо він буде сильно вищий, то блок живлення буде працювати з перевантаженням. Навіть компоновка керуючої частини плюс-мінус типова. Видно шим-контролер та ТГР.
Далі, як зазвичай, збираємо стенд і переходимо до детальних тестів. Давайте подивимось наступні слайди. Блок живлення має регулювання вихідної напруги у 120 ваттної моделі в діапазоні від 11,55 до 14,4 вольта, що, до речі, цілком підходить як напруга буферного режиму для літій-ферумної батареї. Також розглянемо напругу в різних режимах. Холодний блок живлення без навантаження на виході отримали 12,4 вольта. Холодний блок живлення при 50% навантаження на першому скріншоті. Теплий блок живлення при 100% навантаженні. А також на третьому слайді ви можете побачити гарячий блок живлення при 100% навантаженні. На четвертому ж слайді останнє значення – гарячий блок живлення без навантаження. Результати відмінні, напруга лише трішки залежить від температури та не залежить від навантаження. І якщо враховувати, що для регульованого блоку живлення вимоги трішки нижчі, то отримані результати просто супер. Зараз давайте подивимося на отриманий КПД нашого пристрою. Ось на екрані ви бачите. Він склав приблизно 81% майже у всьому діапазоні замірів. Максимальний струм близько 11 амперів, при 12 амперах блок живлення переходить в режим CC. Високочастотні пульсації не дуже високі, я б навіть сказав, що відмінні. Перше фото без навантаження, близько 35 мВ. Далі при 33%, 66 та 100% навантаження. Навіть в максимальному режимі розмах приблизно 35-40 мВ. А ось з низькочастотними пульсаціями на частоті 100 Гц ситуація гірша, дається взнаки мала ємність вхідного конденсатора. Температура після прогріву при 50% навантаження. Дивлячись на фото, можна сказати, що блок живлення холодний. Самим гарячим місцем були резистори в первинній частині. Це цілком нормально. Але, звісно, більш цікавим являється тест при повному навантаженні. Тут також, на наш погляд, все нормально. Транзистори 63 градуси, трансформатор 66 градусів, вихідна діодна збірка 92 градуси, вихідний дросель 89 градусів. Такі дослідження ми провели абсолютно для всього модельного ряду. Можете побачити, що тут десяток моделей. Зайняло це, якщо чесно, мені здається, близько одного робочого тижня. Це все описати, систематизувати. Ви можете ознайомитися з результатами тестів по кожній моделі в детальних статтях. Якщо необхідно, надсилайте запит, ссылочку вам скинемо. І на основі цього для кожної моделі на сайті ми вказали нову характеристику, яка називається умовно, це максимально рекомендоване навантаження. Поясню.
Наприклад, для моделей на 40 та 50 ампер, ви можете побачити, які вони великі, ми рекомендуємо максимальне довготривале навантаження на рівні 70%, не більше. Тобто, наприклад, для 40 амперної моделі це от 60%, 65 точніше. Оце буде круто, якщо ви його навантажите не більше, ніж на 65 на постійній основі, він зможе працювати довготривало. Для моделі на 50 амперів можна трішки більше, близько 70% довготривалого навантаження. Тобто ця потужніша модель по результатам тестів краще справляється з тепловідведенням. Ця менш потужна модель, наприклад, справляється трішки гірше через будову системи охолодження. Проте тут наявний датчик, відповідно, який спрацьовує при перегріві і блок живлення йде в захист. Тобто він не дасть себе спалити. Але все одно, я думаю, вам така проблема не треба, що блок буде у клієнта вмикатися, вимикатися для охолодження. Вам треба, щоб він стабільно працював. Тому, наприклад, тут 65, максимум 70% це для нього стеля довготривала. Для цього блоку бажано до 70 так само відсотків, да, стеля довготривала. В цілому вони дуже великі. Тож тепер хочу звернути вашу увагу на поділ даних моделей на два типи. Перший тип – це з пасивним охолодженням без наявності кулера. Відповідно, безшумна модель на невисокі струми. І друга модифікація – це з активним охолодженням, тобто присутність кулера, який постійно працює, являється нешумним, не адаптовується до навантаження, умовно кажучи, да? Тобто нема такого, що блок працює на 10% і йому не треба застосовувати кулер, він мовчить. Ні, він працює постійно, це щоб ви розуміли. Тому що моделі відносно бюджетні і працюють по-простому. Також при дослідженнях ми з'ясували, що робочі температури елементів на платі являються оптимальними при значеннях максимального навантаження, яке я вказав, тобто 65-70%. І хочу зазначити, що ні в якому разі не можна здійснювати монтаж декількох таких пристроїв поруч. Тобто буває така помилка, що люди, наприклад, не рекламники, да, там, електрики, отак кладуть два блоки один до іншого, тому що мало місця. Або кладуть ось так, два блока поруч. От знаєте, як автомати в щитовій поклали і все. Так не можна робити. Тобто блоки не можуть отак працювати, їм треба відведення тепла, вони мають бути рознесені на нормальну відстань. Якщо це замкнутий щиток, він має бути вентильований, щоб це не був для нього як термос, де вони нагнітають температуру і самі себе підігрівають. Тому що з минулих відео ми пам'ятаємо, що має бути необхідний тепловий режим роботи. І якщо він перевищує, відповідно, стандартну кімнатну температуру, то це треба враховувати при формуванні запасу по струму. І відповідно, якщо ви вантажили його на 65%, а це ми рахуємо як максимальний робочий максимум саме для такої моделі, тому що для маленьких моделей, наприклад, 75% нормально, спокійно можна використовувати тут.
Трошки менше. Так ось, якщо ви їх поклали поруч, вони гріються, і там вже не 25 градусів в щитку, а 45 градусів в щитку, то це підвищує відповідну температуру кожного з елементів. І запас треба давати більший, тобто вантажити його вже на 50%, якщо ви розумієте, що умови роботи будуть ускладнені високими температурами. І це ж буде впливати у вас на ресурс даного блоку живлення. Тому, коли ви запитуєте про гарантію, відповідь проста. Гарантія від нас є. Вона стандартна на цій моделі, це рік. Блок живлення може працювати не один рік, а багато. 3 та 5 років спокійно. Буде залежати від того, наскільки ви економите на вашому клієнті. Якщо ви покладете даний пристрій, відповідно, з навантаженням максимальним, і йому буде складно працювати, бо там буде жарко, декілька років відпрацює, далі може, відповідно, через деградацію не справлятися з необхідним рівнем струму. Якщо ж, відповідно, ви дали хороший запас, то це суттєво підвищить довготривалість роботи. Ту інформацію, яку я вам щойно розповів, навряд чи розповість будь-який з інших продавців, да, прямих імпортерів блоків живлення в Україні. Тому що ніхто не буде себе сварити, всі себе люблять хвалити. Ми любимо бути об'єктивними, тому що ми дійсно несемо гарантійні зобов'язання і відповідаємо своєю головою, я особисто. Тому кажу все як є і чесно. До речі, сам ці блоки використовую вже півтора роки. Ну, напевно, нехай рік оцю фабрику, оцю модель, відповідно, і протестували її, і шлемо ми її на Штати, на роботу. І не в наших інтересах, щоб вона там дохла, тому що заміна в Америці, от уявіть, ми тут продаємо його за 250 гривень, в Америці така модель коштує $35 десь, отак, плюс-мінус 35, порахуйте. Майже 1500 з додатковими комісіями, витратами по часу, а ще можна прилетіти на повний refund, відповідно, вартості вивіски. Катастрофа, просто катастрофа. Тому кладемо з нормальним запасом при напрузі 110 вольт, в більш складних умовах, нормально, ідеально все працює, жодного гарантійного не було. Так що все окей. І тепер, щоб не бути голослівними, давайте зробимо невелике порівняння наших моделей з моделлю конкурента. Перед нами ви бачите, відповідно, ось три блоки живлення. Зараз я зачитаю по етикеткам, що тут у нас є. 100 ватна модель, 120 ватна, і бачите, тут така кривенька трошки етикеточка, якщо можна зумом, видно, що вона якась не така. 72 вати. Я вам тепер поясню. Це реально 100 ватна модель, тобто 8 з копійками ампер. При цьому в такому ж розмірі 120 ватна модель, тобто 10 амперів. Але давайте на секундочку подивимося. Зараз я знайду. Ось ця модель, яку я вам показував, це також 100 ватна. Як таке може бути? Більш ефективна плата? Ні.
Завищені характеристики це називається. Китайці люблять обманувати, але ми себе не дозволяємо, щоб нас обманували. Тому ця модель замість 120 Вт у нас після тестів перетворилася в 72 Вт. Ви можете побачити. Ми з кожної з них зняли вручну етикетку, передрукували і наклеїли нову, правильну, чесну етикетку, що тут у нас 6 амперів, і тут у нас хороші 6 амперів. Насправді там було 7 по результатам тестів, але ми зробили як 6, і тут ще хороший запас є. Тобто це я вам показую, наскільки ми чесні. Нас, якщо обманули, це не значить, що ми обмануємо вас. Але я покажу модель від нашого конкурента. Я от приховаю пальчиком етикетку, можна збільшити, хтось там може догадатися, але не суть. Подивіться, що всередині у цієї моделі, і подивіться, що всередині у нашої моделі на 72 Вт, наприклад. Да? Буде щось видно за решіткою чи ні? Зараз ми їх розберемо і покажемо детальніше. А ну-ка. Так, тут, на жаль, у нас звук чомусь не записався, тому буду озвучувати окремо. Взяли модель, відповідно, на тестування, підключили крокодильчиками до нашого дракона, як ми його називаємо, стенда. І будемо зараз тестувати. Виставимо струм, на екрані у вас можна помітити. А також тут пальчиком показую, що у нас у конкурентів відсутній підлаштовувальний резистор, і напругу не можна коригувати вручну, можна лише користуватися тією, яка у них є. Піднімаємо струм від мінімуму, відповідно, вверх до вказаного номіналу. Дивимося, як у нас просідає напруга при цьому, хоча з'єднання крокодилами не є ідеальним, тому просто відмічаємо, що при струмі в 8-9 амперів, вже близькому до максимуму, напруга у нас 11,24. Відповідно, даємо зараз, напевно, на 10 амперів, і блок живлення одразу на своєму номіналі входить у захист. Тобто все або дуже добре підлаштовано, або, так би мовити, він явно слабуватий, і тому його вирубають заздалегідь, тому що ніякий пусковий струм він не втримає. Ну і в цілому довготривало в його випадку навряд чи він зможе працювати навіть на тих 7-8 амперах при заявлених 10, тому що по теплу може не справлятися. Так, а тепер розчехляємо корпус конкурента. Покажемо вам для наглядності, як то кажуть. Це ж, знаєте, це модель, яку ми самі, як рекламники, купували. І вона у нас просто лишилася, тому що ми подивилися, зрозуміли, що це дрянь, і воно не має бути так. Так, що тут можна подивитися? Трансформатор, ну, відносно адекватних розмірів по виткам. Далі по платі, по компонентам можемо побачити схожу компоновку. Конденсатори тут трішки побільші, можливо, ємність навіть у них більша, грубо кажучи. Елементна база, можливо, з тої сторони щось винесено і так далі. На перший погляд вони дуже схожі, але давайте зазначимо, що тут ми вказуємо 6 амперів, а тут вони вказують 10 амперів. Тобто цей блок насправді, ну, мав як мінімум виглядати як цей.
Але чомусь такого не відбувається. Тому, з точки зору цього блока, я вам казав, що ця модель у нас була спочатку заявлена як 10 амперів, але по тестам вона не пройшла, тому що вона сильно перегрівалася. І це забагато 10 амперів. Тут 6 амперів офігітельних, але не 10. Підлаштовувальний резистор, я сказав, ось тут у нас присутній, тут відсутній. Тобто, ну, видно, що підзекономили, да? Так що давайте тепер потестуємо наш блок живлення, подивимося його, коли він спрацьовує в захист, і чи можна було на ньому писати, що це також 10 амперів. Є? Так. Зараз, відповідно, давайте почнемо тест так само. Збільшуємо навантаження, дивимося, як у нас напруга грає. Дивіться, до речі, по напрузі таке саме підключення абсолютно крокодильчиками. От, покажи сюди. Такі самі крокодильчики так само ледве тримаються, але напруга у нас, замітьте, 11,95. У конкурента було вже на цьому значенні в районі 11,35, мені здається. Дивіться, як напруга тримається. Опа! Дивіться, пішов захист, бачите? Отак захист йде. І ми задекларували, що це 6 амперів хороших, тобто це його максимум 100%. Далі, якщо ви його використовуєте по-розумному на 25% запасу, приблизно на 4,5 ампера, там, да, або чуть-чуть менше. Давайте я дам. Дивіться, 12 вольт на виході у нас ідеальних при цьому всьому ділі є. Можна підлаштувати напругу, так само покрутити, от викруткою зараз спробувати. Так, давайте, плата гола. Може мене десь тут жахнути, шарахнути. Подивіться на табло. Ми досягли зараз рівня 12,89 і ампераж, бачите? Ну, тобто блок стабільно видає. А ну давайте зараз при цьому підвищимо до 6,5, тобто на його максимум, і все одно він тримає, що напругу, що струм, бачите? Ну, тобто тут хороший запасик є. А тепер давайте я зменшу навпаки напругу і зімітуємо те, що ви хочете зекономити трошки нагрів, зменшити, зекономити трошки світло замовнику, щоб вивіска світила не так яскраво, а ваш виріб не так грівся. 13 вийшло, да? Тобто цей підлаштовувальний резистор нам дає можливість гратися і це робити. І це зараз ми порівняли модель конкурента, яка якоби на 10 амперів з нашою моделлю. Візуально вони дуже схожі і фактично, ну тут дуже сумнівні 10 амперів по теплу, що воно буде витримувати, але все може бути. Ну, це сумнівно, це виглядає так собі. А тепер давайте порівняємо 10 амперів наших, наприклад, да, от справжніх. Бачите, етикетка, вона так поповзла. Поповзла, тому що вона вже була у нас на детальних тестах, і її вже, так би мовити, цю модель вводили в перегрів суттєвий для теплових карт. Ну, в принципі, ви це бачили сьогодні на відео. А тепер порівняйте ось наших реальних 10 амперів і ось цих 10 амперів. Я думаю, що різниця абсолютно помітна. Різниця по ціні, ну, я не можу точно вам сказати, ну, від 20 до 40 гривень різниця. Але порівняйте, 20-40 гривень різниця. Так, зараз ми відключимо нашого дракона, щоб він нам не гудів. І підключимося до цього блоку і будемо знімати з нього 10 амперів. Подивимося на напругу. Стартуємо тестування 10 амперів. З 3 амперів можемо побачити напругу. Ну, знову ж таки, вона не буде ідеальною, тому що У нас звичайні крокодильчики, а не нормальне з'єднання. Так, 6 амперів. Тепер давайте 10 амперів даємо максимум, і далі опускаємось вниз на 7,5-8 амперів, дивимося, що у нас буде. От, до речі, 8 амперів — це те, що максимум ви можете з нього знімати при довготривалій роботі. Ну, звісно, краще там 7,5. Так, апарат уже охолоджується, бо багато струму знімаємо. 10 амперів. Йдемо далі. 11 амперів. Можемо відмітити, що у конкурентів на 10 він вже вирубався, у нас на 10 він може працювати, на 11 він не вирубається. Ось, 12. У нас пішов захист на 12, тобто коректно налаштований, може навіть якісь пускові тримати. В принципі, якщо ми опустимо сюди на 8,5 або навіть на 7,5, то отримаємо в районі 11,9 вольта, що абсолютно нормально. І по результатам тестів сьогоднішніх, по тепловим картам ви можете детально побачити. Тому обирайте самі, що купувати. 10 амперів на 20 гривень дешевше, де фактично десь реальних амперів 6 може бути, тому що якщо більше дасте, він просто згорить у вас швиденько. Або 10 амперів цих на 20 гривень дорожчих, але в яких вони реально є, і у вас не буде з ними геморою, проблем виїзду на об'єкт, скарг від клієнта, ніякого головняка і зайвих витрат часу. Тому, ну, розумні люди вже вибір свій зробили і потрошку переходять сюди, на сторону світла.